Бюджетне рішення для наведення чистоти – пароочисник S C два EasyFix. Відкриваємо клапан, наливаємо один літр води. Закриваємо клапан, вмикаємо в розетку і чекаємо, поки пароочисник нагріється. Коли пароочисник гріється, горить зеленим і червоним. Коли нагрівся, тільки зеленим. Це займе шість хвилин. Знімаємо пістолет з блокування. Коли пароочисник нагрівся, спочатку потрібно спустити конденсат. Один раз натиснути на важіль пістолета в якусь ємність. Далі йде сухий пар. Завжди, коли замінюємо насадки, потрібно ставити на блокування. Насадки одягаються легко. Все на безроз'ємах. Після того, як одягнули насадки, ставимо на більший тиск або на менший тиск. Тиск даного апарату три і два бари. Цього тиску достатньо для того, щоб гарно, якісно прибрати весь будинок. На перехідне точкове сопло завжди можна одягнути маленькі насадки. Пар разом з механічною дією гарно справляється з стійкими забрудненнями. Коли закінчилася вода, ви не зможете відкрити клапан, потрібно почекати, щоб впав тиск. Це займе хвилин десять. Впав тиск, відкручуєте і можна доливати воду. Якщо пароочисником не користуєтеся, завжди залишайте клапан ось в такому положенні.